Доброго ранку, друзі, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх радий бачити на ньому. Дякую, що дивитесь відео, коментуєте і обмінюємося досвідом. Ось така свинка цього разу. Це з тієї клітки, що їх п'ятеро і один кабанчик. А ми перед цим зарізали. От таку свинку завтра будемо різати. Для того, щоб якось щось заробити, якусь копійку. Та й собі, як завжди, щось, щоб було їсти. М'яско, салко. І з голоду не пропаде. А ну, Сань, покажися. Сань, стань, стань, стань. Одне діло, коли вона в клітці була, ну а тут дивіться, які форми в неї. Ну така. Надіюсь, що м'ясна, <laughs> як то кажуть. Зараз таке люди зараз така е, тенденція людям більше дай м'яса. Сала не потрібно, ребер не, ну, не то, також не дуже, а от дай м'ясо. Аби ще є шийка, то ще б кілограм, щоб двадцять з кожним поросю. Ну, шутка, ну, в принципі, десь так воно і є. Не забуваємо ставити вподобаєчку, як то кажуть, хвостик вверх, і будемо працювати далі. Е, в сьогоднішньому відео, так скажу, тему з ЗВК я закриваю. Е, хто хоче, той купляє, хто не хоче, не купляє. Чесно, я провірив, спробував. Результат зараз ще раз в сараї покажу. Ну, я ж кажу, це таке діло. Справа кожного. Деякі, хтось там може обідався, що на когось я сказав, що він там за кепочку і за кофточку працює. Ну, це ж така справа. Вибачайте, не обіжайтеся, але я кажу те, що я думаю. Виключно. Не блазнюю, да, як то кажуть. Є, є така ситуація. Тому тему з ЗВК я закрив і все. Е, так, дивіться, в сьогоднішньому відео хочу поспілкуватися по, про питання на цінову політику на живу вагу, на м'ясо, сало і на малих поросят. Тому йдемо в сарай і там вже, як, як кажуть, більш детально поспілкуємося. Закінчили ми вже складати дрова ці, ті, що нам залишились. В принципі, не, не гарненький такий об'єм вийшов. Як то кажуть, поетапно закриваємо різного роду питання. Це для наглядності, що не падають мухи, як вони розказують. Тому, ще раз повторюсь, тему з ЗВК закрили засобами і препаратами їхніх від мух. Все. Так, поїхали. Е, що у нас на даний момент з ціновою політикою на живу вагу? Жива вага у нас в районі, ті, що, як то кажуть, місцеві хлопці, які скупляють, як то кажуть, їх хтось їх базарниками називає, хтось іще кимось, сімдесят п'ять гривень. Можуть брати як через ваги, можуть брати на глаз. Як домовитись, так, як, так і буде. Наскільки ви зможете оцінити свою, як би мовити, працю. Оціните свою працю в шістдесят гривень, возьмуть по шістдесят гривень. Вони вам скажуть тільки дякую. Якось так. Тому е- Все залежить від людини, яка продає. Чому так? Ну, якось так. Тому на даний момент в районі у нас сімдесят п'ять гривень. Хоча знаю таких же ж тих самих хлопців із сусіднього селища десять кілометрів від нас, Скороходово. Там хлопці менше, ніж по вісімдесят вам свиней не віддадуть. Якось так. Е, є, їздять тут харківські перекупи, вони беруть по десять-п'ятнадцять голів, ті дають вісімдесят гривень. Але при умові, що свині м'ясного напрямку, тобто свині не сальні. Якщо сальні, там сімдесят вісім, сімдесят сім, ну плюс-мінус потрібно, знову ж таки, потрібно спілкуватися і домовлятись, да, з людьми. От така ситуація. Пишіть в коментарях, яка у вас цінова політика на живу вагу, що у вас, яку, ну, яку вагу і по якій ціні беруть. Так, що у нас по м'ясові салові? Особисто я продаю сало сто тридцять гривень, підчеревину сто дев'яносто гривень, лопатка сто шістдесят п'ять, задок сто сімдесят п'ять, отбивна сто вісімдесят п'ять, ошийок сто дев'яносто. От такі. Це моя цінова політика. В когось дешевше, в когось дорожче. Це все діло хазяйське. Е, в принципі, так. Тому також напишіть в коментарях, що у вас на даний момент по цій ситуації. На, звісно, незважаючи, що у нас дійсно зараз військовий час і війна йде, да? Але шашличний період, він чомусь, ну, я вам скажу, ошийки улітають. Люди, ну, це таке діло. Беруть та й беруть. Так, е- пишіть в коментарях, що у вас на даний момент з ціною на м'ясо сало, на продукцію. Сказати чесно, ну, от в моєму розумінні, да, е- ціна на живу вагу дійсно повинна бути, ну, не менше вісімдесят гривень, тому що м'ясо в середньому, проаналізую, ну, як то кажуть, я ж їздю і дивлюсь, і питаю, є свої агенти, як то кажуть, хто по чому торгує. Ну, м'ясо, в принципі, продається в середньому по двісті гривень. Ошийок може бути двісті сорок — двісті п'ятдесят, особливо, якщо це п'ятниця чи субота, в неділю ні. А е, лопатки теж по сто дев'яносто можуть бути, задочки двісті — двісті десять можуть бути, а можуть бути і двісті двадцять, так само і відбивні. Тому в середньому м'ясо йде по двісті гривень. Якщо навіть, ну, взяти, ну, чесно, по сімдесят п'ять це трошки і, ну, не дуже така ціна, а по вісімдесят це буде вже більш-менш така, як кажуть, золота серединка. Я розумію, що потрібно всім заробляти, але е, не потрібно забувати про тих людей, які е, тягають і залишають своє здоров'я в сараях, приміщеннях у, із тваринами. Якось так, да?
Е, Стосовно ціни на малих поросят. Е, Ну, на даний момент така тенденція, що цінова політика на малих поросят дещо зупинилася. Чому вона зупинилася? Тому що попит, попит впав, тому що це зараз літо, жара, ніхто не хоче брати в цей період. Це не березень, це не квітень місяць, да? Коли найбільший такий пік, як то кажуть, да? Коли дійсно попит на свиней дуже великий, а кількість їхня невеличка. На даний момент свиней вже достатньо малих. Цінова політика можна знайти її від двох тисяч гривень до трьох тисяч гривень, плюс-мінус, в залежності від ваги, породи і тому інше. Е- як то кажуть, ну, це може бути сезонна тенденція, може бути осінню вона опять, як тільки трошки холодніше стане, трішки жара і температура спаде, е, цінова політика на малих поросят може піднятися, але я сумніваюся, якщо чесно. Е, також можу спрогнозувати, ну, це чисто мої такі заключення, адже ну, так само, як багато людей зараз зайнялося свиноматками, що призводить до того, що є надлишок малих поросят, тобто цінова політика на них опускається, інтерес людей зменшується. Так само їхні, цих же ж поросят малих, які вон, яких вони не продадуть, їх же прийдеться десь дівати. Тобто людина буде, люди залишатимуть їх для себе, для відгодівлі. І ми ж самі розуміємо, що зараз там хай їм по місяцю, плюс-мінус там це там жовтень, хай листопад, грудень, листопад, грудень, плюс-мінус, буде значна кількість поросят, що може спровокувати до зниження ціни. А якщо, ви ж самі розумієте, якщо ми починаємо дзвонити до м'ясників і казати: хлопці, приїдьте, візьміть поросят, що будуть хлопці робити? Та торги погані, та невигодно, ні. Ну, хіба по шістдесят приїду возьму. От така ситуація, можливо, бути. Тому е, потрібно все це діло враховувати і думати, як чим займатися. Тому що у нас люди від крайності в крайності. У нас люди від биків до свиней, від свиней до биків, коров і тому інше. Але ніхто нічого не, не рахує, потрібно стабільно чимось одним займатися. Ну, це моя особиста думка, знову ж таки. От такі справи. Так, цінова політика тепер підітожимо на малих поросят дві, від двох до трьох тисяч гривень. Пишіть в коментарях, яка цінова політика на малих поросят у вашому регіоні. Якось так. Так, тепер ще одна трошки, як то кажуть, в мене скупився я вже на опорос, все в мене є, все в мене заготовлено. М-м, чекаю, сьогодні вже сто п'ятнадцятий день, на жаль, ще немає. Вона ось зараз, я дивлюсь, вона тут ту солому вже почала тягати туди-сюди. Так, така свинка потужна, як то кажуть, наша старушка, бабушка. Чого бабушка? Тому що всі оті там, це її внуки, це її, а її дочки, це перша, друга кліточка, це вже не мої.
Дівчинка така здорова, як то кажуть, будемо за нею спостерігати і допомагати при опоросі. Чому потрібно допомагати? Тому що ви повинні контролювати. Десь щось піде не так, вам негайно треба буде втручатися. Це як мінімум проколоть якийсь окситоцин, як максимум, як мінімум, як максимум, прийдеться самому їх доставати, щоб розпоросити її. Або вже, ну, все буває, приходиться її інколи і дорізати. Ну, будемо дивитися, тому що, ну, це свині, це тварини, нікуди ми від цього не дінемося. От така ситуація. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки і працюємо далі. Всім всього найкращого.